Інформація про грудне вигодовування від годуючої мами лікаря. Грудне вигодовування – це природній чудовий процес, який існує стільки, скільки існує людство. І за всі ці роки він обріс чималою кількістю міфів. Тому пригадаємо сьогодні 7 фактів про грудне вигодовування. Поїхали! Факт номер 1. Ми годуємо за вимогою.
Зажерся, тепер умивається.
Одразу пригадується навчання в університеті на педіатрії. Ще якихось 10 з гаком років тому нас в університеті вчили, що новонародженого потрібно годувати кожні 3 години і з віком збільшувати інтервал. І обов'язково мало бути пробудження серед ночі, щоб погодувати дитину. Це мало забезпечувати постійне вироблення молока грудьми. А по факту, з точністю до навпаки, це йшло врозріз з ритмами годуючої матері і призводило до проблем. Годуємо ми не 12 разів за добу, а за потреби. Тобто тоді, коли просить дитина.
Марс, уляжся, тебе камера ловить, фіксує. Ти занадто активний.
І ще момент про нічні пробуджування, що підгодувати. Якщо вам пощастило і дитина спить всю ніч, не руйнуйте цю ідилію, не потрібно її будити. Радійте цьому, бо потім всі дивуються, чому всі ночі лазять до холодильника. Отже, ще раз, не існує режиму і графіку годування. Ми годуємо за вимогою дитини.
Диви, яке противне. Диви, глянь на нього.
Йому удобно. Факт номер 2. Грудне молоко – це повноцінне харчування малечі до 6 місяців. Тобто до 6 місяців не потрібні ніякі догодовування чи допоювання дитини. Дуже часто практикують догодовування сумішю ще в пологовому будинку, буцімто в мами мало молока. Насправді, перше молоко, яке з'являється у годуючої матері, називається молозиво. І його дійсно небагато. Однак, по-перше, воно дуже калорійне. У 100 грамах молозива аж цілих 1500 кілокалорій. Для порівняння, у 100 грамах шаурми навіть немає 300 кілокалорій. Отже, з калоражем там все супер. А щодо кількості, навпаки, багато рідини шкодить в перші дні малюку, адже повноцінно не працюють кишківник та нирки. І як тільки робота їх налагодиться, кількість молока в матері тут же збільшиться. В природі все продумано. Ще важливий момент – це адекватне знеболення після пологів, адже якщо породіллю болить, про повноцінну лактацію годі й говорити. Що стосується пізнішого віку, то дійсно бувають періоди, коли молока більше або менше. І це також нормально. В першому випадку ми зціджуємо, а в іншому ми частіше прикладаємо до грудей. Взагалі, жіночі груди працюють по принципу: чим менше в них молока, тим більше в них молока. А тому частіше прикладайте. І ще одне, не варто допоювати дитину віком до 6 місяців водою чи соком.
Грудне молоко повністю перекриває потреби дитини у рідині. І перед тим, як перейти до наступного пункту, прикол типу «пийте більше рідини, буде рідкіше молоко» не працює. Буде просто набряки, а молоко свого складу не змінить. Факт номер 3. Всі груди створені для годування. Існує міф, що через неправильну форму соска або маленькі груди жінка не зможе вигодовувати грудьми. Це не так. Насправді форма і розмір грудей не впливає на лактацію. А тому бентежитись з цього приводу немає сенсу. Іноді бувають такі випадки, але це дуже, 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 дуже рідко. Щодо можливих тріщин соска, то про них варто знати дві речі. Перше, жодними натираннями чи розтираннями соска не можна підготувати їх до вигодовування. А по-друге, єдиним способом профілактувати тріщини сосків – це правильне прикладання до грудей. У цьому вам допоможуть консультанти з грудного вигодовування або сімейні лікарі чи медсестри, які пройшли відповідне навчання. Зараз перейдемо до наступних фактів, а поки нагадаємо, що ваші вподобайки та коментарі дуже нас мотивують для подальшої зйомок. Тому не забуваємо ставити вподобайки. А ще є функція дзвіночків, за допомогою яких ви не будете пропускати наші наступні відео. Факт номер 4. Під час годування грудьми харчуватись можна будь-чим. От просто будь-чим. Тут важливо розуміти абсолютно дві полярні речі. Перше, що немає нібито спеціальних продуктів, які стимулюють лактацію. Тобто не треба трощити банками згущенку. І друге, не варто себе обмежувати в чомусь. Молоко формується з крові та лімфи, а отже йому глибоко по барабану на те, що ви вживаєте в їжу. Годуючи мамі можна каву, полуницю, морепродукти та все, чого забажаєте. Винятком є лише алкоголь. Ну і якщо в сім'ї чітко прослідковується алергія на якийсь продукт, то в такому випадку варто бути обережним. А все інше дозволено. Будемо відверті, їжа – це задоволення, і лактація не привід відмовляти собі у ньому. Факт номер 5. Грудне вигодовування несе користь не тільки дитині, а й матері. Доведено, що у матерів, які годували свою малечу грудьми, значно рідше зустрічається післяпологова депресія. Грудне вигодовування значно зменшує ризик, і це доведено, онкологічні захворювання грудної залози та статевих органів. А ще в віддаленій перспективі зменшує ризик цукрового діабету, інфарктів та інсультів. А ще жінка, яка годує грудьми, щодня втрачає 500 кілокалорій енергії. А це, на секундочку, одне заняття у спортзалі.
Факт номер 6. Молоко – це найкраща їжа для дитини, яка тільки можлива. Живучи в 21 сторіччі, нам не здається чимось нереальним створити суміш, яка буде покривати харчування на 100% дитини. Але з грудним молоком не все так просто. Адже воно містить, вдумайтесь, більше тисячі компонентів. І навіть якщо спробувати його відтворити, то нічого не вийде. Адже молоко постійно змінює свій склад, підлаштовуючись під потреби дитини. Більше того, воно міняє свій склад навіть протягом дня. Наприклад, надвечір у молоці матері більше серотоніну, що сприяє кращому заспокоєнню і сну малюка. Окрім вітамінів, гормонів та поживних речовин, в молоці матері міститься антитіла, що забезпечує захист в перші місяці від інфекційних хвороб. А тому адаптовані суміші – це вимушений крок, а ніяк не альтернатива грудному молоку. Роблячи для себе вибір, ми завжди зважуємо за та проти. Так от, факт номер 7. Грудне вигодовування має набагато більше переваг, аніж недоліків. Воно фізіологічне, тобто таке, яким його створила природа. Воно сприяє нормальному формуванню імунітету і дає захист материнськими антитілами. Молоко саме міняє свій склад під потреби малечі. Воно містить всі необхідні гормони, вітаміни та мікроелементи. Грудне вигодовування забезпечує повноцінний емоційний контакт між матір'ю та дитиною. Воно профілактує багато хвороб матері у майбутньому, і це доведено статистично. Під час годування виділяються гормони щастя. Ну і ще, це не абияка економія. З недоліків можна пригадати лише тріщини на сосках, і це за умови при неправильному прикладанні до грудей. Ще неможливість пити деякі ліки. Ну і грудне вигодовування потребує часу матері з дитиною, яка кар'єру ставить в пріоритеті. Але все це дрібниці в порівнянні з перевагами. І невеликий бонус від нас. Багато хто вважає, що поява дітей і грудне вигодовування – це край кар'єрі, дозвіллю та життю. Насправді, наявність грудної дитини не завада жити повноцінним життям, навчатись, працювати та подорожувати. В свою першу дальню поїздку ми відправились, коли старшій було 1,5 місяці. Зараз їй 5, і вона об'їздила вже пів України. Щодо меншої, їй ще немає року, то за плечима в неї вже більше 30 автоподорожей та поїздок поїздом.
Так, піжди, дай сюди. Дай. Я вам зараз що скажу. Оце грудна дитина для автоподорожей — це золотий вік. Вона собі цицю посмоктала і спить. Набагато гірше, коли вони це виростають, це починається, куди ми їдемо, ще довго, я втомилась, мені скучно і все все. Тому грудна дитина в автомобілі — це однозначно лайк, лайк.
Я надіюсь, получится.
Отаке відео у нас вийшло. Якщо ми забули про якісь переваги грудного вигодовування, обов'язково напишіть їх у коментарях. Не забуваємо про вподобайки та дзвіночок. Напишіть декілька слів для просування відео алгоритмами. Всім більше доказової медицини. Па-па!